Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є <clears throat> щось, що заважає вийти із замкнутого кола? Тим, хто дивиться відео, близьким людям, що може заважати вийти із замкнутого кола? Вам так сильно допомагають вищі сили, оберігають, хочуть, щоб ви рухались далі. Оточення погане. Зараз встромили палки в колеса, не, не хо... ну, так, хтось заважає. Ну, але все одно буде, буде рух вперед. Дуже хоче хтось, щоб не було допомоги, підтримки. Скажіть, допоможіть, що відбувається. Переклад. Магічний вплив, втручається вам в життя людина, вона в обличчя посміхається, за спиною сміється, встромляє ножі. Ну, верніше, спостерігає і спостерігає, як вам важко. Зроблено переклад, я так розумію, це борги якісь. Так, це можуть бути борги. Заперечую, весь негатив убираю. І зроблена ще програма, щоб ніхто не зміг прийти на допомогу, зняти. Причому замовлено майстра, ось він і вийшов. Заперечую, весь негатив убираю. Над вами янгол, він вас захищає. У вас буде все одно робота, здоров'я, фінанси, вам підтримка дуже сильна йде. Відкриваються всі шляхи.
От вона, людина психічно неврівноважена. Жага до грошей, напевно, обмін зроблено. Угу. І сльози, і страждання. Хоче, щоб страждали, плакали. Заперечую, убираю всі порчені програми, перекриваю, убираю обміни, подміни, скиди, переклади. Чужої карми негативної, знімається повністю весь негатив. Сила й ноші скидали чужу карму негативну. Повертаю назад тому, хто це зробив, не на переклад, на них самих, не по колу, не по роду, не по крові не піде. Тому, хто зробив, лишаю, хай самі з цим живуть. Буде є і так є. Буде так і так є. Повертаю фінанси, повертаю здоров'я, молодість, красу, відновлюю щастя, любов. Здоров'я, ваше життя приходить без перешкод. Буде так і так є. Я не хоче <clears throat> знімати, щоб зняли. Не хоче назад повернення свого лайна. Повертаю назад. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на щастя. Вирішуються всі питання. Відкриваю шляхи із замкнутого кола. Розриваю замкнуте коло. Всі негативні програми більше не працюють, анулюються повністю, знімаються, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Для тих, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі, допомагайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде захист міцний. Буде шлях на щастя, на любов. Дорога легка. Буде так. От, і давайте ще подивимось питання. Це на загальний розгляд від глядачів. Питання за донат на любу суму. Давайте подивимося, чи буде пере... Чи не буде перешкод у МСЕ... на МСЕКці, бо нові правила. Скажіть, допоможіть, чи МСЕК вдасться вирішити всі питання у МСЕК? Ці нові правила не завадять.
Не, я не бачу перешкоди. Вам е, хтось намагається завадити. Ну, це ваші люди з минулого, заперечую весь негатив, убираю. Тут повністю вирішуються всі питання. Угу. Вас проведуть, проведуть, допоможуть. Не бійтесь, все буде гаразд. Заперечую, убираю всі порчені програми. Прокляття знімається, відкривається шлях, вирішуються всі питання у МСЕК. Проходите МСЕК без перешкод, буде так і так і є. Знімаю всі страхи, знімаю всі маніпуляції, вся знімається порча, прокляття знімаю. Ваші дороги легкі, двері вам відкриті. Більше немає жодної перешкоди, прокляття зняті. Все погане, все лихе, що вам робили, повертаю ворогові назад. Хай з ним все це станеться. Дорога ваша легка, двері для вас відкриті. Буде так і так є. Більше немає жодного негативної програми, лихого. Всі дороги і шляхи ваші легкі, двері для вас всі відкриті. Буде так і так. МСЕК – це не перешкода. З легкістю, з радістю проходите, вирішуєте всі питання МСЕК. Буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захищайте, вберігайте того, хто запитує, всіх, хто дивиться. На мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так. Угу. Так що йдіть сміливо, все буде гаразд, не переживайте, все буде добре, перешкод не буде. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую усім за увагу. Також нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна написати питання на загальний розгляд за донат на любу суму, а також нагадую про наших військових. Не забувайте, одна-дві гривні, хто скільки зможе, робіть підтримку військовим, якщо бачите, що йдуть збори, Для військових маленького донату не існує. Зараз це дуже гарна підтримка. Не пам'ятайте це. Добре. На цьому я завершую. Бажаю, щоб у вас вирішились всі ваші питання без перешкод. Дорога ваша легка. Двері для вас відкриті. Більше немає ніяких замкнутого кола, більше немає, перешкод немає. Дорога легка буде, так і так і є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!